На оформлення заїхав рейсовий автобус до Варшави. Поки одні прикордонники реєструють пасажирів і перевіряють їхні особисті речі, інші ретельно оглядають сам автобус. Спочатку візуальний огляд усіх можливих схованок у салоні й зовні. Після того пан Олександр сканує автобус і валізи пасажирів рентгенапаратом.
Він пробиває товщину металу до 7 мм. Ми можемо спокійно сканувати практично будь-який вид металу.
Варто лише провести сканер уздовж валізи, і на моніторі видно її вміст.
От гарно і чітко видно, що особисті речі, якийсь ремінь.
Сканер не складний у роботі, його досить швидко можна запустити і до того ж цілком безпечний для людини.
Проводимо по даному участку.
Промені проникають крізь товщу металу, і це дає можливість просвітити найменш доступні ділянки автобуса.
Якщо тут видно, якщо в нас викликає підозра на дану валізу, то ми за допомогою інспектора митниці просимо особу відкрити дану сумку, щоб переконатися, чи це є, наприклад, продукти. Якщо там, можливо, щось є більш підозріле, тоді ми зможемо направити даний транспортний засіб на більш потужніший рентген для детальнішого огляду.
А цей сканер уже для виявлення прихованих людей. Він дещо складніший. Тут більше приладів, які зчитують стан навколишнього середовища. На штатив кріплять флюгер. Він фіксує не лише напрямок вітру, а й його швидкість.
Є чотири основних датчики, які ми закріплюємо. Отакі датчики, які ми закріплюємо на рамі транспортного засобу, який ми хочемо глянути.
Один такий датчик ставлять на землю поруч із головним блоком апарату. Сейсмоприлади особливо чутливі, реєструють найменші коливання землі поблизу. Уся інформація надходить на планшет. На моніторі бачимо зелене поле, напис «Без людей».
Прилад нам видав інформацію, що в даному він навіть відчуває серцебиття в транспортному засобі. Тобто, якщо особа буде прихована серед вантажу і не буде рухатись, знаючи те, що транспортний засіб оглядає на предмет пошуку можливої особи, то серцебиття даний датчик виявить.
Водій фури пан Юрій їде в Польщу. Каже, таке сканування зручне, бо не забирає багато часу.
Така процедура займає в районі 15-20 хвилин. Тут нічого не потрібно боятися, якщо ви нічого не перевозите або нікого не перевозите всередині в прицепі чи в кабіні.
Подібні сканери є на кількох пунктах пропуску на кордоні з Євросоюзом. Їх наявність у воєнний час особливо актуальна, кажуть прикордонники, щоби не допустити в Україну диверсантів, зброї і вибухівки, які можуть застосувати для провокацій і терактів.